Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі «Шахи для всіх». Ось ми і дійшли до тієї партії Василя Михайловича Іванчука, яка кілька тижнів тому наробила багато галасу в інтернеті. Ми нарешті розберемося, що ж відбулося у цьому поєдинку і чому саме такою була реакція Василя Михайловича після його закінчення. Мова піде про поєдинок 11-го туру чемпіонату світу з бліцу, в якому український гросмейстер грав білими, його суперником був молодий американський гросмейстер Даніель Народицький. Отже, d4 зіграв Іванчук, кінь f6, c4, g6, f3. Після слон g7, e4, d6. Суперники розігрують систему Земіша староіндійського захисту. Іванчук виходить слоном на e3, 2 нулі, кінь c3 і а6, грає Народицький, натякаючи на можливість просування пішака на b5. Поки що слон d3, кінь f d7, тут вже чорні готують c5, кінь ge2, c7, c5 і Іванчук грає d5. Чорний кінь займає вільне поле в центрі. Раніше тут зустрічався хід 2-0. Його зробив однофамілець 13-го чемпіона світу Гаррі Каспарова, гросмейстер Сергій Каспаров в одній з партій 2002 року. Далі чорні зіграли b5, після взяття кінь d3 забираємо АБ ферзь b5, слон а6, кінь d7, ферзь відійшов на c2, ферзь а5, тура f2, тура fb8, тура d1, кінь e5. Чорні за пішака отримали чудову компенсацію у дусі волзького гамбіту. Але Василь Іванчук робить більш точний хід. Він просуває пішака на а4, попереджаючи хід b7, b5. Чорні грають кінь bd7. Тут цілком можливо було піти f4, і чорні змушені помінятися на d3, білі отримують велику перевагу в просторі і без проблем закінчують розвиток. Але Іванчук вирішив зіграти інакше. Він пішов b3, після розміну на d3, f5 грають чорні, і тут білим саме час було зробити хід 2-0. Але Іванчук прибрав ферзеву туру з А1, поставивши її на лінію Д, розв'язав коня С3. Та за відсутності білої тури на лінії А, хід Б5 став можливим. Білі б'ють пішаком С, АБ, АБ і кінь Е5, нападаючи на ферзя. Той відходить, взяття на Е4, білі б'ють конем і ферзя 5 шах. Перекривається Іванчук конем і хоче зробити коротку рокіровку, та вже не встигає, оскільки суперник застосовує чудову жертву коня на F3 і після взяття турою забирає пішака, нападаючи на слона. Іванчук зрозумів, що рокіровку зробити в цій партії йому вже не вдасться, тому королем захистив свого слона. Звісно, в цій позиції у чорних багато цікавих атакувальних можливостей і був навіть чіткий виграш. Щоправда, для того, щоб його знайти, треба або увімкнути комп'ютер, або дуже довго та ретельно порахувати варіанти. Отже, дивимось. Народіцькому треба було зіграти ферзь b4, І після тура А1 побити на С3. Далі взяття конем і ще жертва якості на Е3. Якщо побити на А8, то ферзь d4 шах, далі взяття на c3, шах, король g7, тура Е1, але ферзь F4, і після король b2 взяття на c2, і далі ферзь F5, вирішальний подвійний удар. Тому білим варто спробувати побити туру королем. Але тепер знову ж таки ферзь d4 шах, король f3 і слон g4, з темпом підключаючи чорну туру до атаки на білого короля. Після король g2 тільки не тура f8, а слон f3. І знову ж таки чорні хочуть поставити шах турою з поля f8. Якщо відмовитись від взяття слона, то ферзь g4, далі король f2, забираємо на а1 і виграємо ферзя, забираючи на c2. Якщо ж побити слона, то чорні форсовано ставлять мат. Тура f8, далі ферзь e3, король g2, чіткий хід ферзь g5, ну і далі мат тура h3. Але, як ви, мабуть, здогадалися, цим шляхом партія не пішла, і Даніель Народицький грає слон d4, нападаючи ще раз на слона, але пропускаючи контрудар суперника. І Василь Іванчук грає тура А1, нападаючи на ферзя, позаду якого не захищена тура А8. Народицький забирає на Е3 з шахом. Король відходить на Е2, тепер і тура F3 під боєм. Але американський гросмейстер знайшов чудовий ресурс. Він грає слон G4, жертвуючи свого ферзя і намагаючись заатакувати білого короля. Та без ферзя атакувати важко. Тим більше, що король на місці не стоїть. Він відходить на d3. Білий король уникнув відкритого шаху по діагоналі d1h5, але став під шах по третій горизонталі. Та після слон d4 король сховався на c4, і як його звідти дістати? Слон f5 грає Народицький, і тут Іванчук міг навіть просунути пішака на b6. Після тура a6 продовжити рух королем, нападаючи на туру і підтримуючи свого прохідного пішака. Але ферзь d2 зіграв український гросмейстер, після взяття на c3 забрав конем, і далі Е5 грають чорні, все ж таки мріючи поставити мат цьому сміливому білому королю, але у білих ще є тура, і після тура F4 можна спокійно було перекритися конем, відкриваючи ферзя для нападу на туру на ферзовому фланзі. Але Іванчук хотів якнайшвидше ліквідувати загрозу своєму королю, тому вирішив віддати матеріал, забравши ферзем на F4. Після ЕФ зіграв кінь Е4, нападаючи на пішака. Чорні змушені бити, тура б'є Е4, і партія перейшла до дуже гострого турового закінчення, в якому і відбулися вирішальні події.
G5 грає Даніель Народицький, захищає свого прохідного пішака, але білі грають b6. Саме у цьому сила позиції білих. Їхній прохідний пішак Б буде підтриманий турою і королем, і здається, що Іванчук без проблем виграє. Але тура А8 грають чорні, король Б5, F3, Народицький хоче провести свого ферзя, але тура Е1, G4, король С6, H5, і тут білі могли просто зіграти Б7. Після тура F8, тура А1, загроза тура А8. І якщо тепер F2, то тура F1, нападаючи на пішака, і чорні не встигають захистити його сусіднім пішаком Ж. Білі загрожують просто забрати на F2 і поставити на B8 ферзя. У чорних програна позиція. Але Іванчук втрачає важливий темп, забираючи на d6. Поки що ця втрата часу не є критичною. Тура F8 грає Народицький, B7 і H4 грають чорні. На дошці дуже складна та гостра позиція, і у білих було кілька шляхів. Можна було просто зіграти тура F1, маючи на увазі, що хід G3 тепер уже неможливий, тому що ми б'ємо на G3 і забираємо на F3. Після взяття B8 ферзь білі без проблем виграють. Можна було також зіграти тура Е4 і навіть дозволити пішакові просунутись на F2. Це дуже важливий варіант. Після взяття на G4 король H8, далі взяття на H4 знову з шахом, і після король G7 B8 ферзь, відволікаючи чорну туру. Якщо чорні заберуть ферзя, то спочатку тура G4, дуже важливий проміжний шах, щоб заманити короля на лінію F і далі подвійний удар. А якщо він відходить на A6, то тура F4 і у чорних нема вже ходу тура F8. Після взяття тура б'є F2 це турове закінчення з меншою кількістю пішаків для білих вигране. Ну, звісно, вас цікавить, а що, якщо чорні не беруть ферзя, а ставлять свого? Тоді шах, тура F7, тура G4, король H7, ферзь C8, і ця дуже гостра позиція комп'ютером оцінюється як виграна для білих. Все ж таки їхні загрози чорному королю більш вагомі, ніж загрози чорних королю білих. Але, на жаль, Василь Іванчук обрав третій шлях, який випускає перевагу. Він зіграв тура G1, начебто протидіючи ходу G4 G3. Але цікаво, що чорним треба було грати саме так. І після взяття, звісно, не HG, а F2, тура F1, HG і в гонці прохідних чорні на крок попереду. Але у цей момент обидва шахісти грали буквально на секундах, і тому не дивно, що Народицький помилився у відповідь, зігравши відразу F2. Іванчук забрав на G4 з шахом, король H7, і тут йому треба було поставити ферзя на B8, переходячи до одного з варіантів, який ми бачили раніше.
Після взяття на b8, тура h4, ну і знову ж таки точний проміжний шах, тура g4, білі виграють. Але Іванчук відразу забрав на h4, і тепер у чорних вже виграна позиція. Король g6, тура g4 шах зіграв Іванчук, але саме в цей момент прапорець на його годиннику впав. Український гросмейстер програв. Заради об'єктивності варто сказати, що у білих вже програна позиція. Чорні зіграють король f5, і запобігти перетворенню чорного пішака біла тура не може. Відразу після закінчення поєдинку розігралася справжня драма. Василь Михайлович Іванчук заплакав. Ось такою емоційною виявилася реакція українського шахіста на програш цієї партії. Він чудово розумів, що позиція білих була виграна, і виграти можна було майже будь-як. Наприклад, просто не віддавати ферзя на f4. Але ухваливши декілька суперечливих рішень, білі врешті-решт прийшли до програної позиції, програвши ще й за часом. Також слід додати, що емоційна реакція Іванчука стосувалася не лише цієї партії, а турніра в цілому. Перед тим Василь Михайлович ще декілька партій програв за часом, зокрема Непомнящому та Каруані. Причому прапорець Іванчука в тих партіях впав у досить непоганих для нього позиціях. Слід відзначити також коректну поведінку суперника Іванчука, Даніеля Народицького. Він не насміхався над своїм опонентом, не робив вигляд, що не розуміє такої реакції українського ветерана, а просто сидів поряд з Іванчуком і, можна сказати, розділив його розпач. Зовсім не дивно, що після такого трагічного програшу наступні дві партії Василь Іванчук також програв і не зумів потрапити у плей-офф цього змагання. Звісно, дуже прикрий результат для українського шахіста, але що поробиш, роки беруть своє. Свого часу Василь Михайлович був чемпіоном світу і з бліцу, і з рапіду, але той період, на жаль, вже минув. Ветеранам дуже важко змагатися в швидкісній грі проти шахістів, яким 15, 18, 20 років. Тому побажаємо Василю Михайловичу відновити свої ментальні сили і продовжувати радувати нас своїми виступами, навіть якщо вони не завжди будуть успішними. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!